Сьогодні середа, десяте серпня, і у нас для вас є новини. Це спільний інформаційний проєкт чотирьох провідних медіа Миколаєва, телеканалів «Март» та НІС-ТВ і онлайн-видань «Ніквесті» та «Шиповнік». Ми об'єдналися, аби ви були в курсі найголовніших подій в Миколаєві й області. У студії працює Вікторія Панченко. Вітаю вас! І до новин на прифронтових територіях Миколаївщини. Під ударами російських військ знову опинилися населені пункти Баштанського і Миколаївського районів. Обстріли зафіксовані у Галицинівській, Первомайській, Шевченківській, Широківській та Березнегуватських громадах. Зруйновані житлові будинки, горіли лісові масиви та поля. Нині в миколаївських лікарнях реабілітацію проходить двісті дев'яносто дев'ять цивільних, які стали жертвами кривавої збройної агресії Росії проти України. Ще п'ятдесят п'ять постраждалих отримали допомогу амбулаторно. Три людини травмовані, серед них тринадцятирічна дівчинка. Такі наслідки нічних прильотів у Миколаєві. Війська Р Ф обстріляли приватний сектор з ракетних систем залпового вогню «Смерч». Більше двох десятків будинків пошкоджені, вибиті вікна та зрешечені дахи. Подробиці далі у сюжеті Наталі Приходько.
Цей однорічний Зевс не відходить ані на крок від свого господаря. Сергій, власник собаки, ділиться. Внаслідок обстрілів чотирилапий сильно перелякався, а також травмував хвіст. Нині чекають на ветеринара. Про пережите цієї ночі Сергій переповідає досить емоційно.
Э, Было несколько хлопков, хлопков и полыхало все, то есть все в свету было. Э, Сильные удары как металла, так э, стекла. Э, Страшно было даже представить, ну, это словами не рассказать.
Рашисти обстріляли приватний сектор близько другої. Під прицілом опинився і двір та будинок Сергія.
Вот эта вот ча- часть, от которой пришел э, удар э, со, со стороны соседей, э, слава богу, дерево немножко задержало, пришелся удар на эту стену, э, повредило кабель электрический частично, один оторвало полностью, один немножко повредило. И э, вся э, левая сторона крыши э, полностью все в мелкую и в крупную дырку, то есть оно полностью все разрешеченное.
Тільки на даху чоловік нарахував двадцять два отвори, які необхідно перекрити до дощів. Шкодує і за автівку, адже на ній волонтерив та розвозив літнім людям воду.
Вот осколки вскользь зацепили номерной знак.
Бампер, там э, зеркало, угол зеркала, э, капот, вот раз, вот два, пробило крышу. И пришелся удар, получается, на эту сторону. Вот один, это уже полетели просто ос- осколки от камня. Окно, сами видите, паутина.
І таких пошкоджених будинків фахівці адміністрації нарахували зо два десятки. Найбільше побило дахи та огорожі.
Наші фахівці з початку робочого дня об'їжджають територію Інгульського району, фіксують пошкодження, видаємо плівку, видаємо тенти. Як бачите, кришу дуже сильно побило, видаємо тенти, люди накривають тентом, розбиті вікна закривають плівкою. Працюємо в цьому напрямку, фіксуємо всі пошкодження.
Шрапнелями посікло і трансформаторну підстанцію. Відтак мікрорайон залишився без світла. Енергетики оперативно лагодили мережі, аби до вечора люди були з електрикою. В обласній військовій адміністрації вже відзвітували, війська Р Ф вгатили із смерчів по приватному сектору.
Це касетний боєприпас. В кожній ракеті типу «Смерч» сімдесят два таких касети. Вони розкриваються в повітрі, після цього падають на землю, вирівнюються завдяки цьому стабілізатору і детонують після зіткнення з поверхнею землі. Тут ви бачите розірваний, але не здетонований елемент, його просто розбило. Всередині у нього шрапнель, яка є вражаючим елементом. І з особистої практики можу зазначити, що на відстані в десять метрів воно пробиває залізні ворота разом з автівкою.
Внаслідок нічного обстрілу Миколаєва поранені троє осіб, серед них тринадцятирічна дівчинка. У неї осколкове поранення стегна. Лікарі вже зробили операцію та сподіваються на якнайскоріше одужання. Наталя Приходько, Ігор Невідомський, НІС-ТВ для єНовин.
Через посушливу погоду та постійні обстріли з боку військ Російської Федерації в Миколаєвій області почастішали пожежі. Також третій день поспіль горить полігон твердих побутових відходів. Також рятувальники гасили загоряння, що виникло в Галицинівському лісовому урочищі. Як борються з вогнем та що роблять для запобігання надзвичайних ситуацій, розкажемо далі.
Пожежа за пожежею горять зернові, лісові насадження, господарчі будівлі, хвойний настил та суха трава. Загоряння стаються через спеку і сильний вітер, а ще внаслідок обстрілів та ракетних ударів. Нині миколаївські надзвичайники вже три дні поспіль борються з вогнем на полігоні твердих побутових відходів у селі Весняне Миколаївського району. Займання виникло восьмого серпня близько першої дня. Площа пожежі – тисяча п'ятсот квадратних метрів.
Одна з таких найбільш вирогідних причин – це загоряння після обстрілу, тому що по сусідству горіли Поля, горіла трава, і один із факторів – це возгорання на полігоні в результаті обстрілів.
У вівторок, дев'ятого серпня, пожежу на полігоні змогли локалізувати, однак через сильний вітер тверді відходи загорілися знову. Аби загасити вогонь повністю, необхідно засипати землею всю територію займання. На це піде мінімум три дні.
По технології гасіння пожежі здійснюється іменно пересипкою і перепашкою цього полігону. Станом на сьогодні ситуація локалізована, продовжуються роботи з пересипки цього полігону. Відкритого горіння вже немає. Горіння здійснюється в виді тління цих продуктів, і тільки забезпечивши відсутність кислороду, ми можемо казати, що ми загасили пожежу.
Масштабна пожежа трапилася і в Галицинівському лісовому урочищі. Його росіяни обстрілюють систематично і таким чином знищують екосистему. Учора площа займання склала тисячу сто квадратних метрів.
Сам характер возгорань – це хвоя, тобто його дуже важко загасити повністю, тління залишається і потрібно постійно наблюдати і проводити заходи з гасіння тих очагів, які роздуває навіть невеличкий ветер.
Зважаючи на високий рівень пожежної небезпеки, чималу увагу місцева влада приділяє попереджувальним заходам, кажуть в управлінні з надзвичайних ситуацій та цивільного захисту населення. Зокрема, для гасіння пожеж на відкритих територіях та лісових масивах державне підприємство «Миколаївське лісове господарство» та головне управління Д С Н С в Миколаївській області забезпечили паливно-мастильними матеріалами, бензином та дизелем. Загалом боротьба з вогнем в місті й області триває щодня. Це ще один фронт, який миколаївські рятувальники тримають гідно. Наталя Засядько, Євгеній Гончаренко, телеканал «Март» для єНовин.
У селі Сухий Єланець, що розташоване в Миколаївському районі, горіла свиноферма. Пожежа сталася в день дев'ятого серпня на території місцевої агрофірми. У приміщенні знаходилося поголів'я свиней, повідомили у прес-службі Де Ес Ен Ес. Площа загоряння склала півтори тисячі квадратних метрів. Вогонь охопив корпус ферми, полум'я могло перекинутися й на інші будівлі. На щастя, рятувальники запобігли цьому і ліквідували пожежу за дві з половиною години. Також вдалося врятувати двадцять свиней. Причина виникнення пожежі встановлюється. Ми продовжуємо розвінчувати фейки російських ЗМІ. Учора розповідали про Миколаївську Могилянку, а сьогодні мої колеги покажуть школу номер шістнадцять, яку Міноборони Ер Еф також згадувала у своїх зведеннях. Як працює навчальний заклад зараз, дивіться далі.
Нині в школі номер шістнадцять активна пора. Вчителі готуються до нового навчального року, що розпочнеться першого вересня і через війну проходитиме в дистанційному форматі. Технічні працівники теж мають роботу, приводять до ладу шкільну територію.
Школа, ну, працює. Територію он косять, бо за цей період дуже багато, ну, трави дуже багато, дерева сохнуть. І все це треба поливати, обробляти треба.
Так що ми порядок держимо.
Військових чи бойової техніки, про яку так люблять згадувати у своїх зведеннях російські окупанти, в навчальному закладі немає. Заступниця директора з господарчої частини Ауріка Ткаченко показує спортивну залу, класи та коридори. Вони порожні. Обладнання зі шкільних приміщень про всяк випадок винесли, аби в разі ворожої атаки техніка не постраждала.
То по класам всі парти собирали, та окна і закривали, як хоч чуть-чуть.
Учні, які залишились у Миколаєві, здають минулорічні підручники і беруть собі книги на наступний навчальний рік. Після невеличкої екскурсії школою виходимо на подвір'я. Тут теж чисто: ні танків, ні тероборонівців, ні бійців Збройних сил немає і ніколи не було. Уся інформація, яку росіяни публікують у своїх телеграм-каналах, це штучна спроба створити собі алібі, заявивши, що на території об'єктів цивільної інфраструктури нібито є якісь військові бази. Однак проти їхньої пропаганди у нас є правда і відеодокази. Наталя Засядько, Євгеній Гончаренко, Валерій Федченко, телеканал «Март» для єНовин.
Лікувальна фізкультура та медитація під звуки скрипки. У центрі надання допомоги населенню сьогодні день фізичної та психологічної реабілітації. Як проходили заняття, бачили мої колеги.
Ось так весело та гамірно розпочалася середа у центрі надання допомоги населенню. Саме цього дня щотижня проходить реабілітація як фізична, так і психологічна.
Один, два, три, почали! З правої, так. Вставай, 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 вставай.
Сьогодні зробити вправи з лікувальної фізкультури запросили дітей, батьків та стареньких.
Організація «Спорт для всіх», з якою ми не просто контактуємо, це наш стратегічний партнер, а також наші помічники реабілітолога, наші спеціалісти, психологи.
А це уривок із заняття психологічної реабілітації. Під супровід класичної музики відбувається медитація. Присутні поринули хоч на декілька хвилин у мелодії скрипки.
Вистачає негативних новин, я думаю, позитив, позитив в цей час дуже потрібен, тому що люд-, людям потрібно далі жити.
Наталя Приходько, Ігор Невідомський, НІС-ТВ для єНовин.
На цьому поки все. Ви дивилися «Є новини». Єдині новини від чотирьох провідних медіа Миколаєва, телеканалів «Март» та НІС-ТВ і онлайн-видань «Ніквесті» та «Шиповник». Більше інформації про події в місті та країні читайте на наших сайтах, а також приєднуйтесь до нас у соціальних мережах. Бережіть себе та вірте в перемогу України. До зустрічі!